Е, попри те, що у протоколі чи розташовуються, е, найпевніше десь добігають потроху е, виконавці. Прес, адже орієнтується, зокрема, і на ті, на виховання. Е, зараз в хорошому чемпіонаті поточному, так? Були нічийні підсумки, але не було поразок. Зараз момент такий хороший Бессонова. То... Удар по воротах, є забитий м'яч. Забиває Цимерман, не святкує. Ось так от. Е... Побачили ми перший гол у цьому протистоянні. Що багато чим завдячує Андрію Федюку. Цимерман. Саприка зараз на перехопленні. Саприка. Передача на велико, великий е, боротьбі. Перемагає. Той ось туди от впритул наближається. До вершини Белозьоров забиває. два нуль рахунок у цьому протистоянні стає. Альянс перед виходом на перерву. Сьогодні він ще не забивав, тому не знаємо, чи буде святкувати у випадку взяття воріт. Зараз міг святкувати взяття воріт. Простріл! Є забитий м'яч. Все-таки забиває Олесь Великий наприкінці першого тайму. три нуль рахунок у цій зустрічі. І, любі друзі, повертаємо. Іваненко, Іваненко, не проходиться передача. Вихід зараз три в нуль, по суті. Подивіться, не забиває. Із е, рахунком. Е, із зараз момент, який дев'ять чотири. Мостиська два. Великий. Великий пас, який хороший. Дуже... Удар! Є забитий м'яч. три один. один три, точніше, рахунок у матчі стає. Забиває Віталій Танський. І дві...
Цього матчу. Удар! Подивіться, що витворяє Лів в Альянсу. Про це також не варто забувати. Користуючись нагодою, шановні друзі, зараз тільки хотів розпочинати іншу тему. Забиває Олесь Великий, тим самим, напевно, все-таки вколочуючи гвіздок. Танський, Танський, тут без порушення правил. Продовжується гра, Тітунін, Тітунін, простріл! Подивіться, який класний гол забиває Іваненко зараз. два чотири. Рахунок у цій зустрічі. Ну і все-таки не хоче. І фол. Танський забиває. три чотири рахунок у цій грі. Дубль оформлює Віталій Танський. І хвилина, ціла хвилина до завершення. Поперечний пас Мірзаєв. Мірзаєв, подивіться, як бореться Мірзаєв, ледь не забиває. Що тут? Рук. Тож, Віталій Танський момент! Забиває Віталій Танський чотири чотири. Ну тут без шансів. Просто вколочує ці м'ячі Віталій Танський. чотири.